Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний крем-пломбір. З таким кремом я готувала торт Наполеон. Він вийшов дуже смачний, крем гарно пропітав коржі і на смак він дійсно нагадує морозиво пломбір. Рецепт і всі пропорції будуть вказані в описі під цим відео. Для початку нам потрібно приготувати заварну основу. До одного яйця додаємо 140 г цукру, 20 г кукурудзяного крохмалю, все перемішуємо вінчиком до однорідності, а далі вливаємо 250 мл гарячого молока. Молоко кип'ятити не потрібно, а треба лише підігріти його у мікрохвильовці, щоб воно було гаряче. Влили молоко, все перемішуємо вінчиком, а далі у каструлі з товстим дном ставимо заварну основу на плиту на маленький вогонь і постійно помішуючи вінчиком доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно 1 хвилину до загустіння. Постійно все мішаємо вінчиком. Далі знімаємо заварну основу з плити, переливаємо її в іншу миску і до гарячої заварної основи додаємо 50 г вершкового масла жирністю 82%. Все перемішуємо, вершкове масло має розтопитися. Далі заварну основу накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо вистигати спочатку при кімнатній температурі, а далі ставимо у холодильник. Тепер нам потрібно взяти 200 мл холодних жирних вершків. Я використовую вершки жирністю 33%. Вершки потрібно збити до стійких піків. Далі дістаємо з холодильника охолоджену заварну основу і приблизно 10 секунд збиваємо вінчиком, щоб не було ніяких грудочок. До заварної основи додаємо збиті вершки і перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідності. Можна збити вінчиком крем протягом 10 секунд. Ось такий чудовий крем-пломбір ми приготували. Далі я спекла коржі для торту Наполеон і перемастила цим кремом. Торт вийшов дуже смачний. Цих пропорцій крему достатньо для того, щоб перемастити 10 коржів для торту Наполеон діаметром 16 см. Якщо ви хочете приготувати більший торт Наполеон діаметром, наприклад, 24-26 см, тоді вам потрібно приготувати дві порції крему. В описі до цього відео ми залишимо пропорції, які потрібні для приготування крему для маленького і для великого торту Наполеон. Якщо вам сподобалося відео, то не забувайте нам поставити лайк. Якщо залишилися питання, то задавайте їх у коментарях. І до зустрічі!